А давайте подивимося, що вже міняється у вашому житті, які вже зміни відбуваються, може, ви їх не помічаєте. Ой, ви знаєте, ви не помічаєте якусь розквіту свого сил, своєї якоїсь красоти, своїх успіхів, красоти себе, своєї, да, в професії своїй. Ось що карти показують. От ви ставитесь як до рутини до чогось, а карти показують, що треба уловити цей момент. Багато чого міняється. Ви вже якийсь фундамент будуєте свого майбутнього щасливого життя. Однозначно карти показують, що ви вже інша. Тут більше для жінки, звичайно, показують карти. Ну, якщо ви чоловік, то ви вже інший, да? Ви виросли, ви помінялись. Ви зараз знаєте, що от, прямо от воно мені іде, я вже це сказала, да, що ви як в розквіті своїх сил, своїх можливостей, от найкращий якийсь пік ваш зараз. І треба цим користуватись. Треба обов'язково цим користуватися. І тоді ви зможете, от, ви вже йдете на новий рівень, а це пришвидшитись, кайфувати від цього процесу. Да? Ну, тут точно карти показують, що є дуже помітний у вас ріст, який ви, можливо, в процесі, да, не помічаєте. Але подумайте, де ви були рік, чи два, чи п'ять назад. Наскільки помінялось ваше життя, ви точно змінились і точно виросли.